Це ми веземо
Наші пацієнти в сьогоднішній поїздки, вони з Донецької області. Ми забирали їх в Покровськ, але вони були привезені з різних міст, які на сьогодні є під контролем України. Пацієнти в тяжкому стані, це в основному це літні люди. Вони провели дуже багато часу поруч з лінією фронту, і тому е, мають певну декомпенсацію своїх захворювань. У нас буває таке, що пацієнти є в списках, вони відмовляються в останню хвилину, потім вони подаються знову, потім вони знову відмовляються, але вони все одно їдуть там в третю, четверту поїздку. Я розумію їх, що це дуже важко прийняти таке рішення, особливо для літніх людей, які не знають, що їх очікує. Ну, це дуже важко зрушити з місця до незнайомих людей, в незнайомі обставини. Доставляють нам пацієнтів в Покровськ на станцію, де ми їх забираємо і потім вже рухаємося в західному напрямку до різних областей України. Ось сьогодні ми приїхали в Чернівці. Поїздка триває двадцять вісім годин. Ось ми виїхали з Покровська і доїхали до Чернівців. А загалом у нас команда п'ятнадцять людей, але оскільки частину пацієнтів ми залишили у Львові, то ми залишили частину команди, адже це виснажливо не тільки для пацієнтів, але й для команди.
Да, да, да.
Два вагони для пацієнтів середньої тяжкості, тобто тут вже такі більш функціональні ліжка, тут ми можемо проводити медичні процедури, ін'єкції, інфузії. В кожному вагоні завжди знаходиться два представника середнього молодшого персоналу, і у нас один лікар на ось ці вагони для пацієнтів в середньому і легкому ступені тяжкості, і один лікар-анестезіолог у вагоні інтенсивної терапії. Крім того, у нас ще є іноземний лікар і іноземна медсестра, які проводять ось такий моніторинг роботи, діляться своїм досвідом роботи в екстремальних умовах, які вони набули в інших країнах, бо організація вже існує п'ятдесят років, понад п'ятдесят років. Навіть, знаєте, часто ось такі пацієнти, які більш з соціальними потребами евакуюються, але навіть вони можуть потребувати медичної допомоги протягом транспортування. Плюс ті умови, в яких вони проживали протягом останніх місяців. Так, тут в нас є такий склад невеличкий, де в нас зберігаються і медичні засоби, і немедичні засоби, які нам потрібні. Це ось наш захист, коли ми приїжджаємо в східні регіони, там ми можемо користуватися відповідно до ситуації щодо безпеки.
І ось тут в нас, власне, киснева станція, за рахунок якої може існувати наступний вагон реанімаційний. Та є інфузійні помпи, це ось дефібрилятор, набір медикаментів потрібних. А, є в нас певне діагностичне обладнання, апарат ультразвукової діагностики, електрокардіографії.
Цього разу були такі реанімаційні пацієнти?
А, так, в нас було троє пацієнтів в реанімації, а, які були доставлені до Львова. Вони не були, а, не потребували штучної вентиляції легень, але тим не менше потребували такого більш інтенсивного догляду. В різних вагонах, як і в різних відділеннях лікарні, робота різна, але вона в кожному випадку по-своєму важка. У нас не було таких лікарів, які не витримали. Звичайно, ти втомлюєшся, звичайно, в такому режимі працювати важко, але тим не менше, ви знаєте, це компенсується задоволенням від того, як ти приносиш користь людям. Ми розуміємо, що все ж таки краще для таких пацієнтів бути в більш безпечних умовах. Купейний вагон. В цьому вагоні у нас можуть бути родичі, за яких ми з вами говорили. І, крім того, можуть бути пацієнти в легкому стані або пацієнти, наприклад, з хронічними захворюваннями, коли вони можуть самостійно пересуватися, але все одно потребують лікування в лікувальних закладах протягом тривалого часу. Я лікар і долучилася до цієї команди на початку війни. Я побачила об'яву про те, що створюється такий проєкт і були потрібні лікарі. Я надіслала своє резюме, отримала цю роботу. Власне, проєкт почався з тридцять першого березня минулого року, тобто вже майже рік тому. Звичайно, воно є виснажливо, адже ми вирушаємо зі Львова, тобто <clears throat> принаймні дві доби ми завжди знаходимося в потязі. Якщо поїздка ще така подовжена, як сьогодні, то ми знаходимося в потязі майже тридцять шість годин. Це вже дев'яносто четверта поїздка. В нас ми звикли. Вагони в нас переобладнані. Власне, самі вагони були надані Укрзалізницею, а все те, що було переобладнано всередині вагонів, було зроблено за рахунок організації «Лікарі без кордонів». Це і ліжка, це і медичне обладнання, і все те, що потребує пацієнт протягом поїздки. Це вже шоста поїздка до Чернівців.